Понад сто випускників шкіл Хмельницької громади цьогоріч склали мультипредметний тест на двісті балів. Четверо набрали рекордні шістсот. Випускниця гімназії номер два Ганна зізнається, не могла повірити у такий результат тестування. У рамках освітнього форуму двадцять двадцять два рекордсменам вручили сертифікати на десять тисяч гривень.
У мене був дикий шок, я ж собі виписала їх на листочок і забрала, бо я знала, що як тільки я вийду, я собі не повірю, що в мене можуть бути такі результати, але дуже щаслива. Задоволена, дійсно, дуже приємно, коли твої здобутки відмічають, це дає далі стимул працювати. Ще не поступила, сподіваюся, що вступлю в Вінницький медичний, хочу бути лікарем.
А у випускників ен ве о двадцять вісім на двох – тисяча двісті балів. Зараз хлопці обирають один з львівських вишів.
Ми змогли все-таки подолати цей шлях, нелегкий, з дистанційним навчанням, з війною і всіма випробуваннями, які були на цьому шляху, але гордість відчуваємо. Настрій дуже святковий, ну, наскільки це можливо під час війни. Дуже раді.
Премії міського голови цьогоріч вручили кращим тридцяти педагогам. Щомісяця впродовж року вони отримуватимуть додатково три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Вже не вперше таку премію здобув Іван Гуреєв.
Знак поваги до людей, які вкладають в громаду, в людей, в дітей громади, вкладають все саме найкраще, все своє знання, вміння, любов. Діти дуже скучили за тим, чим вони займалися, за мистецтвом танцю. Об'явили набір не тільки наших дітей, а запросили до себе навіть дітей-переселенців, які, можливо, десь трошки починали танцювати або десь займалися. У нас кілька таких дітей вже займається.
двадцять дев'ять учнів за вагомі досягнення отримали стипендії міського голови. Цьогоріч вона становить тисячу триста сімдесят дві гривні на місяць. Серед стипендіатів майбутня студентка Олена Гуменюк. Дівчина планує частину коштів віддати на підтримку захисників.
Мене нагородили як переможницю всеукраїнського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН у секції кібербезпека. В майбутньому я планую саме у цій сфері розвиватись, працювати і навчатись. Вступаю у найкращий університет нашої країни. По рейтингах це Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка.
Освітні заклади громади завершують підготовку до нового навчального року. Більше уваги планують приділяти предмету захист вітчизни та патріотичному вихованню.
Хтось хоче вчитись дистанційно. Кожен вибере сам для своїх дітей форму роботи. Ми нікому з вами не будемо нав'язувати будь-яку думку. Нікому. Ставку ми робимо по очному навчанню, звичайно, що на молодшу школу. Ми з вами маємо зараз придумувати нові речі, як дати можливість дітям вчитися, при цьому забезпечити максимальну їхню безпеку. Дуже хочу, аби нам вдалося почати навчальний рік дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три. Я впевнений, що нам це вдасться зробити.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.